Га? Я розумію, чому вона невдоволена. Я теж був би невдоволений, якби хтось мені отакого. Я запрошую, пішли перекусимо, а людина мені каже, це ні, я не хочу. Це на тебе зовсім не схоже. У мене є на те причини. Які нафіг причини? Ти що, переїв чи що? Нудить тебе чи як? Випадає лише дві маленькі монетки. <laughs> Тобто вона хотіла, щоб він її пригостив? Так друзі ж пригощають друзів, це ж нормально. Якби у тебе було достатньо грошей, ти б купила перекусити перед тим, як зайти до клубу. Отже, або ти не хочеш їсти, або тобі потрібен привід, щоб прогулятися. Або ти планувала зручно забути про те, що витратила всі свої гроші, щоб я позичив тобі трохи. Але є ще одна річ. Ти завжди голодна. Отже, залишається тільки один варіант. Ага, я зрозумів. Не змушуй мене почуватися винною. Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Doki Doki літературний клуб Плюс. Мені підказали в коментарях, що вже в нас вийшла українська мова на це видання гри, і, звісно ж, ми будемо грати саме його. Так, що ж, я щойно промотував, промотував, дивився, віршики тут трошечки інші в них були, тобто цей переклад трохи відрізняється від попереднього, але я думаю, не будемо ми перепроходити, другий раз ледве сюди дісталися, тому <laughs> давайте будемо думати, який вірш написати. Так, що я помітив? Я помітив, що між Сайорі і... Це в нас... Це в нас Сайорі і це... Хто з них Сайорі, хто Нацукі? Ось це Нацукі, так? Так. Ось, то між ними дуже важко знайти різницю в цих словах через те, що буквально обом з них можуть подобатися однакові слова. Не знаю, в чому тут проблема. По типу, слово «обійми» може подобатися як і їй, так і їй. Ось. Так. Безнадійність, поцілунок. Ось, а тепер поцілунок сподобався їй. Щоки. Теж їй. Добре. Чіпкий, біль, запаморочення, нескінченність, час, забруднення, посмішка. Так, тато, літо, багряний, вартість парфе, життєздатність, зоряний пейзаж. Це точно не їй. Мінливий. Рожевий. Ага. Відчуття, бажання, насолода. Насолода. От якось чесно, от дивно, я не розумію. Дихання, трагедія, порожній, горе, погрози, нездатній, поразка, дихання. Крайній, ентропія, ентропія, гарне слово, поняв, зрозумів, їй складні слова подобаються. Ігри, це, скоріш за все, так, цій сподобалося, добре, зрозумів. Суд, пекло, пухнастий, пухнастий теж їй сподобався, уява, мрія, мрія. Ой, я двічі щось класнув.
Сонце. Ну, вона писала віршик про сонце, нехай буде сонце. Аналіз, аніме, спокійний, кохання. Так, краплі дощу, скарб, мізерний, купальник, шоколад. Тепло. Канікули, сім'я, хмари, канікули, сім'я, хмари, канікули. Ковдра. Ага, ковдра ці сподобалися. Ну, це чесно, от прямо аж не розумію. <laughs> Мені дуже важко з цими словами вгадувати. Добре. Хух, минає ще один день, прийшов час для зустрічі у клубі. За останні кілька днів мені тут стало трохи комфортніше. Коли я заходжу до клубу, мені зустрічається звична картина. Привіт, майстре. Йо, Сайорі. <laughs> Схоже, у тебе сьогодні гарний настрій. Я просто ще не звикла до того, що ти в клубі, ось і все. Так, взагалі, мені що написали в коментарях, там з таким товстезним написали мені просто спойлером про те, що виявляється в Сайорі депресія. І знаєте, от якось прямо аж важко сказати. Ну, дивіться, я розумію, що людей, в яких насправді є саме клінічна депресія, тобто якщо це от повністю не побутове наше вживання, а саме безпосереднє вживання з значенням цього слова, то такі люди часто можуть бути наденергійними в присутності інших людей. Так, я це розумію, але ну, тут за нею так прямо аж не скажеш. Вона не сильно себе перенавантажує, хоча, може, і перенавантажує. От якось я в неї, ну, прям не простежую, щоб в неї було щось таке пов'язане. Вона собі дозволяє щось таке, що їй подобається, вона дуже сильно комунікабельна, в неї, в принципі, є енергія, в неї нема такого, щоб в неї не було сил ні на що. <clears throat> В неї є проблема з тим, щоб ввечері заснути, я так розумію. І щоб зранку прокинутись. Це якийсь дуже слабка ознака на те, щоб показати. Тому, як на мене, це не в ній безпосередньо проблема, там, скоріше за все, якесь стороннє втручання. Якщо я помиляюся, поправте мене, будь ласка, обов'язково пишіть в коментарі. Так, добре. <clears throat> Я бачу. Це доволі проста річ, щоб підняти собі настрій. Але гаразд, з тобою завжди все просто. До речі, про це. Я трохи зголодніла. Хочеш піти зі мною перекусити? Ні, дякую. Ти дурник, чо? Піти з дівчиною поїсти, що ти такий? Нормально, пішли собі, з'їли якихось по круасану, випили якогось чаю чи кави. То нормально, чи ти тебе запрошують так от... Ай, коротше. Щось не знаю, дивний для мене цей головний герой наш.
Га? Я розумію, чому вона невдоволена. Я теж був би невдоволений, якби хтось мені отакого. Я запрошую, пішли перекусимо, а людина мені каже, це ні, я не хочу. Це якось дивно. Не хочеш, то все рівно піди, це ж друзі. Це на тебе зовсім не схоже. У мене є на те причини. Які нафіг причини? Ти що, переїв чи що? Нудить тебе, чи як? Чому б нам не поглянути в твій гаманець, Сайорі? Що? Чому це ти раптом? Просто так, насправді. Я просто хотів подивитися на нього. Сайорі нервово дістає гаманець з монетками. Вона намацує клямку і відкриває її. Потім вона перевертає його догори дригом і висипає вміст на стіл. Випадає лише дві маленькі монетки. <laughs> Тобто вона хотіла, щоб він її пригостив? Ну окей. Так друзі ж пригощають друзів, це ж нормально. Я так і знав. Я бачу тебе наскрізь, Сайорі. Це несправедливо. Як ти взагалі про це дізнався? Все просто. Якби у тебе було достатньо грошей, ти б купила перекусити перед тим, як зайти до клубу. Отже, або ти не хочеш їсти, або тобі потрібен привід, щоб прогулятися. Або ти планувала зручно забути про те, що витратила всі свої гроші, щоб я позичив тобі трохи. Але є ще одна річ. Ти завжди голодна. <laughs> Отже, залишається тільки один варіант. Ага, я зрозумів. Я здаюся. Не змушуй мене почуватися винною. Якщо ти відчуваєш провину, це означає, що ти заслуговуєш на неї. Та ну, come on. Та це якась взагалі нездорова позиція. Людині нав'язати провину можна тільки так. Людину змусити, щоб вона відчувала, тобто, що в неї виникло відчуття провини, дуже легко. У випадку ще й особливо, якщо в людини все-таки присутні внутрішні моральні компаси, які, власне, в Сайорі присутні. Тому ні в якому разі я не погоджуюся з твердженням головного героя. Так. Не обов'язково людина, якщо відчуває провину, вона на неї заслуговує. Ні.
Тому це от фігня, не слухайте його. Якщо у вас є певне відчуття провини, може бути таке, що вона сторонніми силами вам нав'язана. Тому не варто на відчуття провини орієнтуватися на себе. Дивитися треба на об'єктивні факти. А якщо дивитися на об'єктивні факти, то вона запросила друга піти перекусити. Ось і все. А після того, з певною ймовірністю, вона хотіла в нього попросити грошей, якщо в неї справді їх не було. То це що, це так страшно? Це не страшно зовсім. Я не знаю, наскільки регулярно це повинно відбуватися, якщо цей от головний герой так сильно на це звертає увагу, акцентує. Ні, не знаю, не знаю. Ха-ха. Юрій раптово хихикає. А? А, точно, це по майстру. Ого. Я не помітила, що вона слухає. Що? Я не помітила, що вона слухає? Я ж граю за чоловічого персонажа. Її обличчя, як завжди, в її книзі. А? Я не слухала, чи щось таке. Це було просто щось у моїй книзі. Юрі! Скажи йому, щоб позичив мені грошей. Це... Не вплутуй мене в це, Сайорі. Крім того, купуй тільки те, що можеш собі дозволити. І, чесно кажучи, після того пустотливого трюку твої страждання і цілком справедливо... Що? Пустотливого трюку твої страждання цілком справедлива відплата. Так, вона не страждає ніби? А, я щойно... Я не це мала на увазі. Я занадто поринула в свою книгу. <laughs> Мені дуже подобається, коли ти висловлюєш свою думку, Юрі. Взагалі, дуже вона така якась англійською мовою supportive. Типа людина, яка дуже сильно підтримує. Навіть те, що от в неї є трошки замкнена подруга по клубу, і вона підтримує в ній те, що вона висловлює свої власні думки, навіть якщо її власні думки негативно адресуються безпосередньо до самої Сайорі. Ну, класна людина, типу, прям я аж не знаю. Це трапляється не часто, але насправді дуже цікава сторона твоєї особистості. Угу. Це не може бути тим, що ти надумала.
Але ти маєш рацію. Я зробила щось погане, а тепер мушу змиритися з наслідками цього. Та нічого ти поганого не зробила. Що? Типу, це якийсь конфлікт на порожньому місці. Це, знаєте, це як конфлікт на 20 гривень. <laughs> Такий, знаєте, от є причина посваритись. Я не знаю, ну, можливо, так, справді, школярі це трохи люди з дуже обмеженими фінансами, можливо, і справді там є якісь такі ці штуки. Але, як на мене, серед друзів, ну, не варто, щоб були такі якісь незрозумілі конфлікти. Відплату. Це так. І все ж, дивлячись на тебе, Сайорі, гадаю, всередині кожного з нас є маленький диявол, чи не так? Який маленький диявол? Ніякого маленького диявола там немає, що це таке? Не дай їй себе обдурити. Сайорі точно знає, що робить. Зрештою, вона сказала тобі, що веде мене до клубу ще до того, як сказала мені. <laughs> Маніпуляторка, типу, він на це каже. Та ні, нічого зовсім не маніпуляторка. Але ти б не прийшов, якби я не кексики. <laughs> Він не прийшов би, якби його солоденьким не пригостили. Тож мені довелося обдурити Нацукі, щоб вона їх зробила. Ну ж бо, дай мені більше впевненості, Сайорі. <laughs> Зненацька щось б'є Сайорі по обличчю і падає на стіл. Це що таке? <laughs> Ай! Що це було? А? А, печиво! Звісно, це величезне печиво загорнуте в пластик. Тобто хтось якогось коржика їй кинув, такого пряника. Сайорі озирається. Це диво! <laughs> Клас. Це тому, що я заплатила відшкодування. Мені здається, що ось це вже машинний переклад пішов прям повним ходом. Поки майстер каже, відплату. То... Власне, це майже справедливо. <laughs> Я саме збиралась віддати його тобі. От я через це і кажу, що між Сайорі і Нацукі я не можу різницю в голосі створити. Бо мені вони за характером майже однакові.
Але потім я почула, як ти благаєш про кекси. Але це було варте того, щоб побачити твою реакцію. Ахаха. Нацукі! Це так мило з твого боку. Я така щаслива. Сайорі обіймає печиво. Краще б вона обіймала Нацукі. Боже, просто з'їж вже. З'їж це. Сайорі швидко розриває обгортку і відкушує великий шматок. Дуже добре. Сайорі раптово затискає долонями рот. Я
прикусила язик.
<laughs> Ти так багато переживаєш через одне печиво. Нацукі відкушує власне печиво. О, твоє дуже гарне, Нацукі. Твоє теж дуже гарне, Нацукі. Можна спробувати? Божечки. На безриб'ї і рак риба. Але твоє шоколадно. Так, а чому твоє... Чому, по-твоєму, я тобі його дала? А що? Гаразд. Я щось взагалі не можу вловити сенс цього діалогу. Він ніби відсутній. Все ж таки, я дуже щаслива, що ти поділилась зі мною. Сайорі встає зі свого місця і стає позаду Нацукі, а потім обіймає її. Ай, божечки. Я зрозуміла. <laughs> Нацукі все ще тримає печиво в руці, а потім піднімається, щоб відштовхнути Сайорі від себе. Сайорі раптово нахиляється і відкушує <laughs> від печива Нацукі. Ей! Ти що, серйозно це зробила? <laughs> З повним ротом Сайорі біжить у безпечне місце. Ми з Юрі сміємося. Божечки, іноді ти поводишся як дитина. Моніко, можеш сказати Сайорі? А? Нацукі озирається. Моніки немає в клубі. Тьху! А де Моніка, до речі? Гарне питання. Хтось з вас щось чув про її запізнення сьогодні? Не я.
Я теж не чув. Це трохи незвично. Сподіваюсь, з нею все гаразд. Звичайно, в порядку. Звичайно, вона в порядку. Напевно, вона просто мала сьогодні якісь справи. Вона досить популярна, врешті-решт. А? Ти ж не думаєш, що в неї? В неї? Я б не здивувалась. Вона, мабуть, більш бажана, ніж ми всі разом узяті. Хе-хе, це правда. Перепрошую. Раптом двері відчиняються. Вибачте мені. Мені дуже шкода. Ну, нащо казати вибачте? <clears throat> Ну, в даному контексті це не буде невихованим не казати вибачте. Казати, можна сказати, о, ви вже тут? Сказати, о, я така рада, що ви всі тут. Я рада, що ви всі тут зібрались. Як добре, що ви мене зачекали. <laughs> Типа, от якісь такі штуки. Ну, в даному контексті, ну, типу, вибачення просити це і дати собі мінуса в карму, і мінус в карму дати своїм близьким друзям. А, ось ти де. Я не хотіла запізнюватись. Стоп, ні, якось я не так її голос робив, зараз хвилинку. Я не хотіла запізнюватись. Сподіваюсь, ви не хвилювалися? А? Моніка, все ж ти обрала клуб, а не свого хлопця? <laughs> Вона, типу, вона на свої здогадки, просто вона від того, що вона сама про це подумала щойно, <laughs> вона так і сказала Моніці. <laughs> Ти така вольова! <laughs> Клас! Хлопець? Про що ти взагалі говориш? Моніка запитливо дивиться на мене. А, не зважай. Що тебе затримало? Ну, мій останній урок сьогодні був у навчальній аудиторії. Чесно кажучи, я просто втратила лік часу. Ага. Але це не має сенсу. Принаймні, ти б почула, як дзвонить дзвоник. Я, мабуть, не чула, бо займалася на фортепіано. Ага. Фортепіано? Я не знала, що ти й музикою займаєшся, Моніко.
Ага, я насправді не так. Я, так би мовити, нещодавно почала тільки. Я завжди хотіла навчитися грати на фортепіано. Це круто! Моніка, зіграй нам щось, будь ласка. Це... Моніка дивиться на мене. Можливо, коли стану трохи краще, я так і зроблю. Дивіться, оце формулювання речення, воно є... Коротше, воно не відповідає правилам української мови. Стану краще, тобто, коли можна стати краще, якщо ти до цього стояв погано. От я стою якось погано, і от мені незручно. І після того я став краще, і мені стало зручно. Ось так можна стати краще. А так, це речення треба формулювати так, щоб кращим або кращою. Бо ти не стаєш краще, ти стаєш кращим або кращою. Тобто, якщо, коли я гратиму краще, отак може бути. Коли я стану більш вправною, ну, ні в якому разі не краще. Тобто в цій ситуації це слово, ну, тобто отаке формулювання речення, воно не є коректним. І, до речі, коли ти ось це в себе в голові зафіксував, і потім починаєш дивитися інтернет, і ти помічаєш, що люди поголівно просто допускають цю помилку, тому, мабуть, треба це зробити все-таки <laughs> теж ну, типу, допустимим правилом мови. Наша взагалі-то мова дуже класна. Я трішки перепочину, поговорю своїм голосом, бо трошки важко кривлятися. Наша мова класна тим, що от є два типи мов. Якось вони одні фонетичної, другі морфологічної групи. Якось так, здається, вони називаються, розділяються. Я точно не ручаюсь, тому виправте мене обов'язково в коментарі, якщо знаєте. І одна група мов – це ті, які... От наша українська мова, вона визначається одним правилом. Одне із базових правил, мені здається, навіть одне саме перше правило, що в українській мові слова як чуються, так і пишуться. Що в нас немає того, що от як в інших мовах присутнє, от хто вивчав англійську мову, той знає, що слово, яке вимовляється, і що Коли ти добре знаєш усну англійську мову, це не означає, що ти добре знаєш писемну англійську мову, бо ти можеш навіть не мати змоги ні читати, ні писати англійські слова. Якщо ти дуже добре володієш тим, що ти знаєш, через те, що в них слова не так, як чуються, так і пишуться. В них цього правила немає. І от в світі мови зазвичай от на оці дві групи і поділяються, що є ті, в яких написання відповідає читанню, і ті, в яких написання читанню не відповідає. Ось, і в такому випадку є мови, в яких усна мова є первинною, а письмова вторинною, і є ті, в яких письмова мова є первинною, а усна вторинною. Тобто українська мова, тут в нас усна мова є первинною, і на основі усної мови будувалося писемництво. В інших мовах не завжди це зустрічається. Є мови, в яких спершу формувалося, не точніше ні, мова була усна, але формувалося писемництво. Формувалося писемництво і цей. Так, зараз хвильку виб'ю. О. Формувалося писемництво, і воно якось формувалося обабіч мови. Ну, тобто усну мову ніби як ігноруючи. І це, ну, от така от є властивість. До речі, в нас є ще сусідні країни, в яких теж такі самі приколи є. Ось. Таке. Ну, але загалом дуже цікаво. Мені це цікаво, цікаво. Угу. Добре, погнали далі. Ура! Звучить круто. Я також з нетерпінням чекаю на це. Правда? В такому разі я тебе не підведу, поки, майстре. Моніка мило посміхається. <laughs> Я не мав на увазі ніякого тиску, щоб ти поспішила чи щось таке. Ага, не хвилюйся. Останнім часом я дуже багато практикуюсь. І я була б дуже рада можливості поділитися з вами, коли буду готова. Зрозуміло. У такому разі, нехай щастить. Нехай щастить. Дякую. Отже, я нічого не пропустила, чи не так? Ні, зовсім ні. Я вирішив не згадувати про витівку Сайорі. Угу. Я впевнений, що Нацукі все рівно поскаржиться їй. <laughs> Схоже, що всі заспокоїлися. Сайорі якимось чином вже з'їла все печиво. Юрі повертається до своєї книги, а Нацукі зникає в шафі. Що? В шафу залізла? Навіщо?
Поки майстре. А знаєте що? Я щось вже, типу, якось <laughs> відчув, що я трошки вже втомився читати. Тому давайте, мабуть, ми на цьому зупинимось. Наступного разу ми будемо читати вірші, і потім ще пишемо вірші, і далі в нас вже ніби як має бути фестиваль, правильно, підготовка до фестивалю, такі якісь справи. І чомусь мені здається, що я зовсім не вкладаюся в ті часові рамки, які я для себе поставив. Не для себе поставив. Ви знали, що середній час проходження цієї гри складає 4 години. <laughs> Для того, щоб пройти всю сюжетну частину. І я бачу, що я вже ніяк не встигаю в цих 4 години. Звісно, я ж дуже багато балакаю, розмірковую і взагалі-то кайфую дуже в процесі. <laughs> Тому я стараюсь насолоджуватися грою і сподіваюся, що вам вона теж приносить задоволення. А наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди, дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видивах. Бувайте! Не скучайте!